Михайло Михайлович, а ви питаєтеся, чи хрещена людина, чи не хрещена.
Так.
Яке це має значення? Е, Чи хрещена людина?
Має значення.
Як ви можете по...
Тому що коли вона не хрещена, то я хрест уже вставлю на нього.
Ага, ви хрестите її.
Розумієте? Так.
А для чого людина повинна бути хрещена?
Так, як
Я вам скажу, хрещення це є, е, так би сказати, етап вступу у безгрішність, бо первородний гріх лишився на многі потомки Адама й Еви, перших людей на світі. Вони зробили первородний гріх, за який Господь вигнав їх із раю на землю. І сказав: ти, Адаме, будеш працювати до кровавого пота мозоля на землі, а земля буде родити будь-які, хоч і на них не сіяти і орати, вони самі будуть засіватися. А ти, Ево, будеш тяжко діти родити, а гадюка буде тебе жалом е, у п'яту колоти, а ти її будеш убивати. За той гріх, що спокусилися одно до другого. Отже, і цей первородний гріх лишився на покоління до народження Христового. Коли Ісус Христос став Месією, Спасителем і спас від первородного гріху способом хрещення тіла й крові своєї, то ми той первородний гріх вже спадає з нас, коли ми у хрест уходимо. Ми вже без первородного гріху остаємося, котра хрещена людина. А котра не хрещена, то у нас із первородним гріхом. Ну, я вважаю тих людей, які не хрещені, тому що є людина так само, як і ті хрещені. Там єдина тільки є різниця тим, що він ще не хрещений. Але він же ж такий самий.
І може їй помогти молитва?
Може.
чи є така універсальна примівка, яка би допомагала?
Здоровити всіх, так? Можу таку сказати вам.
То будьте ласка.
Можу, так.